Чи бувало у вас таке, що хотіли видалити повідомлення для всіх, а видалили лише для себе? Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати чи похрумкати і погнали читати історію. У мене тут трішки кока-коли, тому що свято наближається, свято наближається, свято наближається. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписалися ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, тоді вам все ще не можна пити колу. Ми так і рішили. Ще нагадаю, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую, як я живу, і телеграм, який зараз пустий, але скоро він буде не пустий, тому підписуйтесь. Тепер погнали читати історію. Привіт, друзі! Я давно читаю Reddit, і сьогодні мені дуже потрібна ваша підтримка або порада, бо у мене справжній емоційний шторм. Мені 20, моїй найкращій подрузі 21, і ми дружимо ще зі школи. Зараз у нас є окрема група друзів у коледжі, але ми досі були дуже близькими. У п'ятницю ввечері ми всі зібралися разом, як зазвичай. Я випила лише один коктейль, а вона кілька. Потім ми повернулися до неї додому, і все виглядало абсолютно нормально. Я не планувала залишатися на ніч, але вона вмовляла мене, обіцяючи спільний сніданок вранці. Звучало мило, тож я погодилась. Вона сказала, що піде до своєї кімнати, щоб поговорити із хлопцем, який зараз за кордоном. Ми обмінялися добраніч і обіймами, і я пішла в кімнату для гостей. Через 20 хвилин я отримала від неї повідомлення. Вона залишилася в кімнаті для гостей, тому я не хочу говорити з тобою надто голосно. Моєю першою реакцією було «ага», але її наступне повідомлення буквально збило мене з ніг. У ньому вона писала, що не може знайти поважного способу позбутись мене. Було близько 2:45 ночі, але я мовчки зібрала речі, вийшла через задні двері і пішла додому. Наступного ранку вона надіслала мені голосове повідомлення, вибачилась і сказала, що була п'яною і хотіла написати це своєму хлопцеві, а не мені. Але потім вона додала: мені вже не так весело і, здається, наші стосунки себе вичерпали. Я і досі не можу це осмислити.
Моє серце розбите. Я не хочу обговорювати це з іншими друзями, бо це здасться зрадою, тому останні дні я просто сижу вдома, намагаючись нагадати собі, що мені лише 20, і попереду ще стільки нових знайомств, але мій день народження вже за кілька тижнів, і тепер я боюсь залишитись одна в свій 21-й день народження. Я вирішила поділитись цим тут, бо не знаю, як інакше полегшити свої думки. Завтра у мене прийом у терапевта, але я буду вдячна за будь-які поради чи слова підтримки від вас. Дякую, що вислухали. По-перше, дівчинка пішла до терапевта, а не просто почала пить і забувати це все. Хоча їй вже 21, їй можна. Ну, буде через кілька тижнів. По-друге, ну з ким не бувало, що ви відправляли, знаєте, типу, переписку з кем-то своїй подружці или наоборот. Ну, у мене таке було. Тому я знаю, як це. Ну, не сильно ловко, але що ти вже поробиш? Ну добре, читаємо, що кажуть люди. Чому ця одна дружба, що розходиться, заважає вам спілкуватися з рештою групи ваших друзів? І тут авторка відповідає. Ці друзі спочатку були її, і вона набагато ближче до них. Я досить сором'язлива і зазвичай довго звикаю до людей. Не хочу створювати незручності, залишаючись поряд з ними після цього всього. Дівчинка здається досить милою, і дивно, що ця її подружка так з нею поступає, бо з хорошими людьми так не можна. Переконувати вас залишитись лише для того, щоб потім виглядати розчарованою, що ви цього не зробите, це така дивна поведінка. Не знаю, як вона поводиться поза цим інцидентом, але звучить, ніби це людина, яка завжди хоче виглядати жертвою. І авторка відповідає: повністю згодна, це було дуже несподівано. Ще за годину до цього ми обговорювали плани на весінні канікули. Ніяких сварок, суперечок чи дивних настроїв до того моменту. Вони обговорюють плани на весінні канікули, і вона потім каже, що наша дружба себе вже вичерпала. Де логіка в чому? Де? Поясніть. Наступний коментар. Я б розповів усім і показав їм ці повідомлення. Але я дріб'язковий. <laughs> І авторка відповідає. Повір, я теж дуже хотіла надіслати скріншоти всій групі друзів, але зрештою вирішила не витрачати на це енергію і краще зосередитись на пошуку нових, кращих людей у своєму житті. Клас, молодець. От авторка в 20 років мислить дуже зріло і якось дуже відповідально. Отака невеличка, але дуже цікава історія у нас сьогодні, друзі. А ви пишіть, що ви про це думаєте і чи є у вас такі друзі. А ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!